Дивлюся в ротонду, в ротонду дивлюся на остановку аварії.
Ту машину десь на запчастину, вона якась нещаслива. А може, щаслива.
Вона була дуже щаслива, священник.
Да, він казав, що він вже мав е, випадок з нею. Я не знаю, я, мені здається, що це треба було оформити. От місце є, хай би цей оформили і того козла шукати, що підрізав його. Але то теж той скаже, а що він е, на швидкості, то ж таке. Ну все, щасливо, йду я до свого трамвайчика. М.
Абсолютно.